Друзі, вітаю! З вами Юльця на кухні. Сьогодні готуємо страву, котра останнім часом дуже полюбилась моєму сімейству. Страва називається ліниві голубці. Смачна, ситна, чудово підійде як на обід, так і на вечерю. Не соромно запропонувати гостям і на святковий стіл. Отже, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки та залишайтесь зі мною. Сьогодні нам потрібні ось такі інгредієнти. Розпочинати приготування буду із рису. Просто заливаю його окропом. Тоді накриваю щільно кришкою і відставляю в сторону, поки буду готувати решту інгредієнтів. Ріжу цибулю кубиком. Тоді перекладаю її до пательні, яка вже добряче розігріта і на котрій вже є олія. Починаю підсмажувати. Тоді натираю морквину на грубшому терку. І перекидаю її туди ж до цибулі, перемішую і далі підсмажую. Також зараз додаю сіль, спеції, а саме у мене це є перець, італійські трави, ви ж додавайте за своїм смаком. Наступною шинкую капусту. Роблю це достатньо дрібно. І також відправляю її до сковорідки до решти овочів підтушуватись на середньому вогні. Помішую аж до повної готовності. Рис тим часом запарився і трішки набух. Я проціджую його від води і готую наступні інгредієнти. Буду формувати голубці. До фаршу перекладаю підтушені овочі. Туди ж додаю і рис.
І 2 яйця. Яйця в мене одразу із сушеним часником. Добряче вимішую спочатку лопаткою, але лопаткою це робити незручно, тому переходжу на ручний заміс. Ось цей фарш потрібно вимісити до повної однорідності, щоб з нього легко можна було сформувати котлетки. І ось зараз вологими руками буду формувати котлетки одна за одною. Робиться це зовсім просто. Ось таким чином. Формую і викладаю на дощечку. Загалом у мене вийшло 15 величеньких котлеток. Зараз їх слід підсмажити на гарячій сковорідці на олії. Тому викладаю одну за одною, обережно лопаткою і підсмажую просто до золотистості із кожної сторони по кілька хвилин. Нашим завданням є не приготувати котлети, а лише зробити так, щоб фарш схопився. Вже підсмажені котлетки викладаю у форму для запікання. Одним із ключових складників цієї страви є соус. Для нього потрібна обов'язково жирна сметана. Найкраще, звісно, підійде домашня, але можна взяти і 20 або 30%. Тоді змішую цю сметану із гарячою водою, а також томатним соусом, томатною пастою, яка у мене є, до речі, домашня, підсолюю, добряче вимішую до однорідності і готово. Тепер цим соусом можна залити ліниві голубці у формі для випікання.
Залишається накрити кришкою та запікати у духовці. Запікаю я голубці при 200 градусів приблизно хвилин 30-40, потрібно дивитись по готовності. Ось такі вони виглядають, коли вже готові. Дуже ароматні та смачні. До речі, під час приготування можна перевернути їх з одного боку на інший, якщо у вас так само, як і у мене, соус не покрив повністю поверхню голубців. Подавати ліниві голубці можна як окремою стравою, так і до будь-якого гарніру. А соус, у якому вони запікались, є справжньою родзинкою цієї страви. Друзі, обов'язково приготуйте голубці за цим рецептом. Вони надзвичайно смачні та ще й прості у приготуванні. Я ж вам дякую за увагу і запрошую підтримати моє відео вподобайкою та будь-яким коментарем. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових смачних зустрічей. Всім па-па!